Google дещо оновив інтерфейс, і тепер ви завалюєте мене запитаннями, як налаштувати динамічний ремаркетинг Google Ads, тому що минулих якихось форматів відображення та Google Ads аналітика тут уже відсутні. Розповідаю. Заходимо, можете зайти в той самий е, інструменти, менеджер аудиторії, перейти в менеджер даних, ось, будь ласка. Або ви можете відразу перейти інструменти в менеджер даних. Ось тут, будь ласка, ось Untitled Tag, у нас є цей тег Google Ads, який нам потрібно для налаштування на промі безпосередньо. Так? Тобто ми заходимо в наш кабінет прома, заходимо в вімкнені додатки, нажимаємо тег ремаркетинг, ось Google Ads. А, нажимаємо сюди «Керувати», ось у нас з'являється, можемо сюди нажати, ось наш АВшка. Ну, я так розумію, що потрібно вставляти без АВ, ось. тридцять три вісімдесят чотири. Ось той самий код, який я знімала для відео, будь ласка. Це ідентифікатор події конверсії на тег покупка, він знаходиться, тобто в самій цілі налаштовані. Тобто ви можете взяти його звідси. Як перевірити, чи він потім фіксує дані, не фіксує дані? Знову таки, ось статистика переглядів, ось він тут знаходиться. Ну, у мене ж сайт пустотілий, тут хтось заходив, походу. Тут той самий, нарешті, бізнес-вертикаль Prom передає, ось ці всі івенти, які потрібні, value, все тут є, ну, наскільки Prom нам дозволяє. Якщо вам потрібно ще додати конверсію безпосередньо, переглянути всі конверсії, робите конверсію, бо заходите в неї, ось тут ті ж самі ось ай ді конверсії є і мітка конверсії, ось, будь ласка. І оця АВшка ось тут знаходиться також, ви можете її перевірити, вона у вас є. А де взяти оці всі події, якщо раптом Prom буде автоматично там набір евентів різноманітних передавати, він їх передає значно більше, і ви можете передавати за, зазвичай, якщо ви там на інших платформах налаштовуєте значно більше, ніж потрібно. Все, що Prom може, він все передає сюди. Ну, у мене просто сенсів немає на сайті, хоча тут двадцять третього липня аж сорок три було щось, <laughs> щось походу з відео заходить. Тому не переживайте, всі івенти впадуть. Ваша задача просто сюди поставити значення і все, зберегти. Все інше буде відпрацьовувати досить коректно. Ну, я поки що не бачу з цим проблем. Зараз можемо перейти просто на товари. Foodies, трафік, логіст. Де наш тег-отладчик? Зараз він підвантажиться. Давайте таким чином перевірити. Консоль. Ну, у мене показує, АВшка є. А з цим тег-асістентом отладчиком я не знаю, з ним можуть бути якісь проблеми. Я перевіряю це зазвичай ось таким чином. Ось тридцять три вісімдесят чотири, консоль, це мені, ну, буде відображатися ця вся історія в консолі, або можете поставити собі ось такий плагін, називається Google Analytics Debugger. Його можна ось підключити, і він також буде в форматі ось такому, бачите, різному красивенькому, показувати ці всі дані.
Ось це все четверта аналітика, четверта, а ось наш Google Tag, Google Ads, ось він є. Чи тут є, наприклад, View item, перегляд карточки товару. Давайте знайдемось. View item. Чи є тут бізнес-вертикаль? Давайте будемо шукати бізнес-вертикаль. Чи вона? А, ось вона є. Send to, ось вона є, все окей, все чудово. А, тому, ну, працює все поки що. Поки що працює, просто переїхало. Google, він хіба попереджує про те, що він буде міняти інтерфейс? Ніколи не попереджує.